Проблема в тому, що у нас певною мірою відбулася негативна селекція командного складу загалом в армії в 22-23 році, пов'язана з вибиванням старих командирів, дуже хороших, класних, якісних, меншої ланки, і набір на їхні посади величезна маса людей, які прийшли після військових кафедр або прийшли і були списані до 2014 року, і в них розуміння про армію, про війну не було взагалі жодного. І от з цим у нас була доволі сильна, сильна проблема, вона місцями зберігається. І не було відповідно проведено атестація офіцерів, які звільнилися до 2014 року. І потім повернулися на службу, коли почалась повномасштабка, але вже з офіцерським званням прийшли керувати, і через це було багато проблем. В штурмових дещо інше. По-перше, підрозділи сформовані на основі добровольчих підрозділів, ну загалом, тобто це там Айдар. Це один з найстаріших добровольчих підрозділів. Це перше ОШП, який сформований на базі величезної кількості добровольців. Це питання 49-го батальйону. Ну, фактично, ми можемо брати будь-який підрозділ штурмових, і він або сформований добровольцями, або це добровольчий підрозділ з самого початку. Тобто, або це сформований добровольцями в армії, або це добровольчий підрозділ добробат свого часу. І це дуже сильно вплинуло на якість командного складу, на підходи. Тому що ну, в добровольців зовсім вже інша система мотивації, зовсім інша система цінностей, і накопичення і передача досвіду відбувається, ну, дещо інакше, ніж загалом в армії. Тому в цьому не буде проблем насамперед штурмових, тому що у нас весь досвід систематизується, навчається, ми його отримуємо, ми проводимо аналітику, збір. У нас тут саме це одна з головних задач управління штурмових підрозділів.